Привіт! Зараз будемо варити молоду картоплю. Візьмемо баняк, візьмемо картоплю, одягнемо рукавички або перчатки і пішли готувати. Перший крок – миємо картоплю. Нальємо в каструлю або баняк водичку і наливати треба холодну водичку для того, щоб складати туди картоплю. Тепер почистимо картоплю. Чистимо отак. Обережно. Почистили. Тепер треба заміряти, скільки ж води нам потрібно. Беремо картоплю, перерізаємо, де вона величенька. Закидуємо її поки що без водички. Набираємо води, щоб було трошечки вище рівня картошечки. Водичку набрали, подивилися, що рівень води трохи вище рівня картошечки. І тепер цю картошку ми перекладаємо в окрему ємність, щоб побачити, скільки води нам потрібно. От. Цю воду ми не будемо використовувати. Просто подивимося, скільки потрібно налити водички в картошку. Зараз буде. Так. Ось пів каструльки. Добре. Виливаємо її, споласкуємо. І тепер ми набираємо фільтровану водичку, ставимо на вогонь і чекаємо, поки вона закипить. Потім насипемо туди картоплю. Сама картопля, поки ми чекаємо кип'ятіння водички, ми заливаємо її холодною водою. Вода закипіла, зливаємо водичку.
І тепер дуже-дуже обережно вкидаємо в уже прикручений газ в каструлю нашу картоплю, щоб нічого не заділо нас. Так, дуже-дуже обережно. Закриваємо кришкою і чекаємо приблизно на середньому вогні, поки воно закипить.
Після того, як вода закипіла, перед цим пройшло 5 хвилин, 5-10 хвилин. Залишаємо на 15 хвилин ще. Пройшло 15 хвилин. Перевіряємо, чи зварилася картошечка. Ножиком можна перевірити. Ніж м'яко прорізає картошку, значить, вона готова. Тепер треба зцідити водичку. Беремо рушник, щоб не опектися, і зціжуємо дуже обережно водичку. Залишилося додати шматочок вершкового масла, перемішати і їсти смачну зварену картоплю. Смачного вам!